Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні у нас з вами складна тема. Ми повинні скласти усну відповідь за даним планом на основі переказу текстів наукового стилю мовлення. Але оскільки урок у нас проводиться в режимі онлайн, то ми з вами попрацюємо таким чином. Спочатку повторимо, що таке науковий стиль мовлення, а далі ви уважно послухаєте текст, дасте відповіді на запитання, і це і буде за планом складена усна відповідь на основі переказу тексту наукового стилю мовлення. Отже, давайте з вами повторимо. Науковий стиль мовлення, ви вже знаєте, що це стиль, що використовується у науці, техніці, освіті. Основними його видами є наукова стаття, лекція, відповідь на уроці. Загальні ознаки цього стилю – це чіткість, точність і послідовність. Вашій увазі пропонується текст про військовий одяг наших предків, а саме воїнів Київської Русі. Ви повинні уважно слухати цей текст. Захисне спорядження воїни Київської Русі одягали безпосередньо перед боєм. Голову воїна оберігав від ударів шолом конічної форми. Він складався з чотирьох частин і завершувався втулкою для султана. Вон, зверніть увагу на малюночок. У 12-13 столітті поширилися шоломи куполоподібної форми, їх називали шишками. Шоломи доповнювалися наносниками, напівмасками або масками. Тіло воїна захищала кольчуга. На виготовлення однієї кольчуги витрачали 600 метрів залізного дроту. Дріт розрубувався на 20 тисяч кілець, кільця зварювали між собою. Середня вага кольчуги – 7 кілограмів. Між боями захисне спорядження здебільшого знаходилося в обозі. А обоз у нас з вами – це транспортний засіб, який був призначений для перевезення боєприпасів, продовольства і так далі. Отже, дивіться, уважно текст. Далі ми повинні з вами дати відповіді на запитання до нього. І так, давайте уважно ще раз подумаємо.
Якщо потрібно, повернемося ще раз до тексту. Коли воїни Київської Русі одягали захисне спорядження? Одягали вони його безпосередньо перед боєм, так? Що оберігало голову воїна від ударів? Голову воїна від ударів оберігав шолом. З чого він складався? Складався він аж із чотирьох частин. Так? Чим завершувався, тобто що в нього було основною частиною, верхньою, будемо говорити, частиною, це була втулка для султана, так? Далі, які шоломи поширилися в 12-13 столітті? Куполоподібні шоломи поширилися, так? Тобто схожі на купол. Як їх називали? А називали їх шишками. Чим вони доповнювалися? Доповнювались наносниками, так? На ніс, захист на ніс повинен бути, напівмасками і масками, тобто, щоб до обличчя не достала зброя, так? Що захищало тіло воїна? Тіло воїна захищала обов'язково кольчуга. Скільки залізного дроту витрачали на виготовлення однієї кольчуги? На виготовлення однієї кольчуги йшло досить багато залізного дроту, так? Далі, на скільки частин розрубували цей дріт? Розрубували аж на 20 тисяч кілець. І середня вага кольчуги складала 7 кілограмів. Далі, а де знаходилося захисне спорядження між боями? Ще раз вам нагадую, слово обоз. Обоз – це транспортний засіб, який був призначений для того, щоб перевозити боєприпаси, продовольство. І перед боєм самі <coughs> воїни брали <coughs> звідти своє спорядження. А тепер зверніть увагу, будь ласка, на план. Подивіться. І цей план допоможе вам скласти усну відповідь на основі переказу тексту наукового стилю мовлення. Ще раз перечитаємо. Дивіться, план допоможе нам, скаже, що воїни Київської Русі одягали своє спорядження безпосередньо перед боєм. Так? Голову їхню оберігав від ударів шолом конічної форми, так? А далі поширилися вже в 12-13 столітті шоломи куполоподібної форми, які ще й закінчувалися обов'язково втулкою для султану. Так? Далі ми з вами запам'ятаємо, що називали їх шишками, ці шоломи, так? Доповнювалися вони наносниками, напівмасками і масками. Тіло воїна захищала обов'язково кольчуга, на неї 20 тисяч кілець дроту витрачали. Так? Вага її складала 7 кілограмів. І між боями це спорядження знаходилося в обозі. Тобто воїн весь час на собі не носив таку вагу. Так? Отже, спираючись на план та на запитання, ми з вами склали усну відповідь за даним планом на основі переказу тексту наукового стилю мовлення. Дякую вам за увагу!